Особисті кордони – це ті речі, це ті моменти, ті дії, які ви не дозволяєте в вашій присутності. Це те, що ви не дозволяєте по відношенню до вас. Наприклад, ви не дозволяєте, щоб в вашій присутності говорили якоюсь там грубою лайкою, або ви не дозволяєте, щоб до вас грубо зверталися. І це вже про кордони. Наприклад, ви не дозволяєте, щоб вам зателефонували вночі, бо ви не будете відповідати. Для вас важливий ваш простір, ви його цінуєте. Або, наприклад, вас просять ваші друзі чи знайомі, або ж на роботі залишитися сверх вашого робочого часу, щось зробити, бо ви такий незамінний працівник. Але вам за це не доплачують, ви просто, щоб бути хорошим працівником і відчувати себе любимим, погоджуєтеся, але в той же час ви втрачаєте свій час на відпочинок, для сім'ї, ви не маєте взагалі насолоди від того, що ви робите дуже часто, але вам дуже незручно відмовити, і це вже, відповідно, також порушення ваших кордонів. Або вас хтось зазвичай звик позичати гроші, а вам стидно відмовити, соромно. Це також про порушення кордонів.